Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Це лялька Оксанка. Вона сьогодні хоче дізнатися багато про молоко і корівка Квітка. Дітки, для початку відгадайте загадку. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Так, звичайно, це молоко. Молоко – корисний і чудовий напій. Молоко дає людині силу, красу, здоров'я. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір, йогурт, ряжанку, сметану, добавляють в кашу манну, до вподоби воно всім, здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку, кращого нема сніданку. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала, і тепер, малята, вам молока смачного дам. А зараз пограємо в гру. Молоко яке? Так, біленьке. Молоко яке? Смачненьке. Молоко яке? Поживне. Молоко яке? Корисне. Дітки, Оксанці сьогодні сподобалося у нас на занятті. Вона багато дізналася про молоко і сказала всім нам: пийте, діти, молоко, будете здорові. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!